Це одна з вулиць приватного сектору Василівки, Садова. Все своє життя тут живе Марія Тищенко. Бабуся розповідає, попри невеличку пенсію за водопостачання платить вчасно. Натомість води у кранах немає, а її наполовину засаджений город повністю засохнув. Поряд з домом є свердловина, але літній жінці у свої дев'яносто років туди ходити важко. Цю невеличку склянку води принесли сусіди.
Почему води нема, мене інтересує? Когда зараз ніхто не полива, немає нічого не робить. Почему так делають? Да це я одна живу, в мене сили нема. Оце вам розказую. Треба, щоб вода була. Я їх жалію. Я, що я роблю? Коли постираю, то ніяк.
У сусідньому дворі проживає родина з маленькою дитиною. Воду теж беруть зі свердловини, проте її якість навіть і для поливу городу не годиться, каже Ніна Муха.
Я мать э, маленького ребенка. Ребенку годик. И вот в такой воде мне, чтобы ребенку кашу приготовить, мне приходится воду покупать. Потому что воды нету. Даже посуду и то нечем помыть. Мне приходится брать. На огороде не растет ничего, потому- потому что ни полива, ничего нету.
У місцевому парку, що неподалік від цієї вулиці, вже в черговий раз зібрались невдоволені жителі приватного сектору Василівки. Вимагають від міської влади вирішення проблеми.
От у нас графік на воду, да? З п'ятниці з шести часов ранку. У нас вона починає бігти у три часа дня, і то, як і пробачте, як самогон. Як цівочка, то тече і все, не набрать, ні помитися, не видавлює в душ даже. Набирайте в баклан, набирають люди. Вона три дні постояла, вона завонялась. Як її можна пити? Як можна скупатися? Така жара.
Зі свого боку, міський водоканал вирішив організувати підвіз води, але цього, кажуть мешканці, замало.
Мы дважды обращались, трижды обращались в водоканал. Нам два раза привезли воду. На более чем двести дворов водоканал выделяет, на более чем двести дворов выделяется шесть кубов воды. Это двадцать пять литров на домохозяйство.
Ми з міською радою переходимо в спекотне время, переходимо на графік подачі води, тому що її катастрофічно вже не вистачає. Уже в розрізах нашого ґрунту води вже мало, мало води подається і підйому води. Підвоз води організовується, три машини ми возили вже. Ще у нас дуже тяжке фінансове положення на підприємстві.
У Василівській міській раді говорять, про проблему знають, зі свого боку пояснюють причини нерегулярного водопостачання.
Місто у нас географічно дуже складне. Тобто ви самі бачили, що є територія, яка знаходиться на возвишеності, є яка в низині. Перепад між свердловиною і деякими вулицями Близько тридцяти метрів. У нас на сьогоднішній день функціонує п'ятнадцять артсвердловин. Із них десять в центральній частині. У нас город, ви бачили, місто поділено железною дорогою.
Інші п'ять свердловин знаходяться у приватному секторі, але не всі вони справно працюють через застаріле обладнання. Саме тому в приватному секторі не вистачає тиску у кранах. Окрім того, за словами представників Василівської міськради, у нестачі води частково винні самі мешканці, які не встановили лічильники на воду.
Питання в тому, що наразі в місті йде безконтрольний забор води тими ж мешканцями от, е, других вулиць. У нас є ціла папочка і списки людей, які живуть на вулицях, на яких постійна вода, але вони до сих пор не встановили лічильники. Тобто людина прописана одна або двох, живуть там, може бути, і четверо, городи, парники. Вони відкривають крани і поливають безконтрольно.
За словами Василівського міського голови Людмили Цибульняк, міська влада займається реконструкцією водопроводів у місті. За дві тисячі сімнадцятий рік на це було виділено понад два мільйони гривень. На ці гроші відремонтували дві свердловини, збудували нову і реконструювали деякі старі. Також планують пошук місць для буріння нових свердловин.
У нас рядышком в Михайловке находится Белозерская геолого-разведывательная экспедиция. Мы очень плотно сотрудничаем с руководителем этой экспедиции. Есть заключение, то есть воды в городе нету. Но в то же время мы пригласили еще и Харьковскую э, укргеологию, которая нам сегодня дает предложение о том, что можно разведать горизонты, которые выходят за межи города. То есть мы и над этим будем работать.
Зі свого боку, жителі приватного сектору Василівки запевняють, якщо найближчим часом в них не буде води, перекриють трасу на Мелітополь. Антон Рудак, Олександр Гоц, Василівка, Т В п'ять.